На березі десятки рибалок. Хтось готує снасті, хтось уже зосереджено стежить за поплавком. Цими вихідними Виноградів став справжньою меккою для рибалок з усієї області. Тут відбулися довгоочікувані змагання з риболовлі.
Сьогодні за підтримки депутата Верховної Ради України Поляка Владислава Миколайовича, Закарпатської обласної ради, Державної Закарпатської обласної військової адміністрації, Берегівської військової адміністрації проводиться на Виноградівщині на мальовничому озері Сальва-2 захід, який об'єднує громади, об'єднує мисливців, рибалок, показує, що є і така спільнота. Десь трошки забули про таку справу, війна, забули про таку справу, як мисливство та рибалка. Але ми хочемо нагадати і майбутньому поколінню, і людям, що є і такий відпочинок, і тим самим проводимо зараз такі заходи.
Важливо, що такі заходи не лише популяризують риболовлю як спорт, а й сприяють екологічній культурі та активному дозвіллю.
Серед учасників заходів також є хлопці, учасники бойових дій. Це важливо і для них в першу чергу, тому що їм треба адаптовуватися, проходити реабілітацію в суспільстві, і це важливий захід.
Протягом ночі учасники змагались у витривалості, майстерності та вмінні знайти найкращу точку для кльову. У підсумку перемогу здобула команда з Іршавщини, які спільно зловили рибу вагою понад 6 кілограмів. За словами самих учасників, успіх став можливим завдяки злагодженій командній роботі, досвіду та любові до риболовлі.
Команда у нас вже існує давно. Перемогу нам принесла риба вагою 6 кг 610 грам білий амур, якого ми зловили в 1:30 ночі. Дуже задоволені, самі позитивні емоції.
Чекаємо нагородження.
<clears throat> Риболовля не може приносити негативних емоцій. Лише чи перемога, чи поразка, але йде на риболовлю для відпочинку і для отримання гарних емоцій.
Риболовля – це не лише спорт, це спосіб відпочити, побути з природою, перезавантажитись, кажуть рибалки з Хустщини. Їхня команда посіла друге місце.
Задоволені організацією. Організація на вищому рівні, організовано, все продумано. Давно не було таких змагань, чесно говоря, вперше команда зібралася. Дякуємо організаторам, дякуємо тим, хто нам забезпечив, дав можливість проводити то, хто знаходиться тепер в окопах раді, Вони ж забезпечили нам то.
Задоволені, хоч хочеться, звісно, більше, або задоволені.
При безкльов'ї то ще результат.
Да.
Третю сходинку змагань посіли рибалки з Виноградівщини. Кажуть, що головне – це не лише улов, а й приємна атмосфера, спілкування з однодумцями та можливість відпочити на природі.
Не перший раз, багато участвували по змаганням і 3-4 сутки. Так що, ну, формат для нас не новий, але цікавий. Ми завжди задоволені результатом. Зловили не то, що ловили, але так сталося. На рибалці буває. А загалом все було чудово.
Переможці змагань отримали цінні подарунки від народного депутата України Владіслава Поляка, який підтримує та сприяє проведенню таких важливих ініціатив. Цінні подарунки переможцям вручив помічник-консультант народного депутата Ігор Вантюх. Риболовля – це не лише про змагання, це ще й про спілкування. Тож навіть попри втому й безсонну ніч кожен учасник залишився задоволений, адже головне не тільки результат, а й незабутні емоції та нові знайомства.